Огляд карти бойових дій за 2 вересня. Українські військові звільнили два ключових населених пункти на Покровському напрямку. Це Новоекономічне і Удачне. Бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля» здійснили зачистку цих сіл на Донеччині і встановили там українські прапори. А військові 118-ї окремої механізованої бригади відбили масований штурм ворога поблизу Малої Токмачки у Запорізькій області. Там вдалося знищити більше 10 одиниць техніки, зокрема два танки і 5 БМП. Втрати окупантів склали більше взводу особового складу. Росія готує масштабний штурм Сіверська із важкою технікою, повідомив речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець. Наступ планують восени, щоб взимку вести бої в місті або обходити його з околиць. Зараз ворожі позиції перебувають за 3,5 кілометри від околиць Сіверська. А відомий російський військовий злочинець Гіркін назвав ганьбою російську літню наступальну кампанію, оскільки окупантам не вдалося зайняти жодного міста на сході і півдні України. За все літо ми не змогли прорвати жодну ділянку фронту. Це ганьба. За 16 місяців заледве завершили штурм Часового Яру. Насправді бої там ще тривають. А тим часом Україна дає змогу своїй молоді вільно виїжджати за кордон. Якби вони справді були на останньому подиху, то вже б закликали 16-річних до армії. Але, мабуть, у них усе в порядку, заявив Гіркін.